Найчастішою помилкою, з якою ми тут стикаємося, є забування того, що всі події, обставини, все, що ми тут зустрічаємо, створено нами самими. Наше істинне «я» постійно відстежує кожен момент нашого життя, і воно показує нам наші обмеження, з якими ми прийшли сюди. Все, що відбувається тут, все, що проявляється, призначене для того, щоб ми побачили свої обмеження і подолали їх. Але подолання здебільшого полягає не у зовнішній діяльності, а у усвідомленні прихованих глибинних програм, переконань, накладань і відбитків, які створюють те, що зазвичай називають перешкодами. Життя таке, яким воно є, а ми можемо або реагувати автоматично, або свідомо відповідати. Коли є реакція, є і програма, яку можна знайти і розчинити. І ось тут, після розчинення, можна відчути свободу і безмежність, прозорість, бути як простір – це і є розвиток, реалізація і як завгодно ще це можна називати.